Якщо вам доводиться мати справу з нарцисистом протягом тривалого часу, будь то невдалі романтичні стосунки чи член сім'ї, вам знадобляться стратегії, щоб мінімізувати емоційний збиток, який ці токсичні люди неминуче залишають після себе. І на робочому місці все точно так само. Навіть якщо багато компаній перейшли на віддаленку, уникнути маніпуляцій і руйнівної поведінки нарциса буває складно. Тепер, коли ми повертаємось до офісів, важливо нагадати собі, як взаємодіяти з такими людьми, особливо якщо ви проводите поруч із ними 40 годин на тиждень або більше. Які типи нарцисизму? Нарцисизм – це спектр, і його прояви можуть бути різного ступеня тяжкості. Розуміння цих градацій допоможе вам розпізнати нарциса в колективі. Загалом, існує три типи з характерними рисами. Грандіозні нарциси – це яскраві особистості, які завжди прагнуть бути в центрі уваги. Вони жадають захоплення, часто за рахунок інших, люблять хвалитися і нерідко займають високі посади. Можливо, ваш начальник саме такий. Вразливі нарциси – начутливі люди, які підкреслюють свою значимість через асоціації з чимось престижним, дорогими брендами, статусом або успішними людьми. Вони легко ображаються, можуть здаватися скромними, але при цьому вважають себе краще оточуючих і постійно чекають підтвердження своєї цінності. Злоякісні нарциси – найнебезпечніший тип. Це поєднання нарцисичного розладу особистості, садизму та параної. Такі люди не просто маніпулюють, вони отримують задоволення від заподіяння болю іншим. Розуміння того, з яким типом ви маєте справу, допоможе уникнути залучення до їхніх ігор. Що робити, якщо ви працюєте з нарцисистом? На роботі нарцисизм проявляється інакше, ніж в особистих стосунках. Наприклад, грандіозний нарцис може привласнювати собі заслуги колег. Якщо вам доведеться співпрацювати з ним, буде важко отримати визнання за свої досягнення. Психолог Арт Маркман у статті для Fast Company пояснює: якщо ви працюєте з грандіозним нарцисистом, будьте готові до того, що вам буде важко отримати заслужену похвалу. Вони схильні привласнювати собі успіхи всіх, хто знаходиться в їх оточенні. Хоча це дратує, краще не вступати у відкритий конфлікт. Ліза Романо, експерт з нарцисичного аб'юзу, каже: спроби закликати нарциса до відповіді марні. Вони не визнають помилок і не зміняться. Краще зосередитися на своїх цілях і уявити, що ви маєте справу з інопланетянином, який не розуміє людських норм.
Що конкретно можна зробити? Романо радить фіксувати свою роботу і отримувати підтвердження колег, минаючи нарциса. Також важливо не скаржитися відкрито, це може бути використано проти вас. Документуйте все, якщо ситуація погіршиться, вам знадобляться докази вашого внеску з точними датами та фактами. Якщо нарцис привласнює ваші заслуги, краще обговорити це з керівником, а не з самим кривдником. Але якщо нарцис – ваш начальник, все складніше. Вразливі нарциси, за словами Маркмана, не тільки крадуть успіхи, але й перекладають провину за провали на підлеглих. В такому випадку кращий вихід – спробувати перевестися в інший відділ або навіть змінити роботу, тому що домовитися з ними неможливо. Чи є плюси? Хоча нарциси токсичні, робота з ними може мати несподіваний бонус. Грандіозні нарциси часто стають успішними керівниками, і якщо ви зумієте заслужити їх прихильність, це може допомогти вашій кар'єрі. Якщо ви правильно позиціонуєте себе і у вас хороші відносини, вас можуть включити в ближнє коло і просунути разом з ними, зазначає Маркман. Але якщо ви не хочете грати за їхніми правилами, краще триматися подалі. Я зрозуміла, що ігнорування таких колег допомагає зберігати душевну рівновагу, каже Романо. А хіба не це головне в роботі?